Потужний, інноваційний, екологічний та ергономічний. Це мінімум переваг нового професійного кущорізу еф ес чотириста шістдесят та його спеціальної версії чотириста шістдесят ка. Ці агрегати призначені для використання у професійній сфері, у сільському, комунальному та лісовому господарствах. Зарості – це стихія кущорізу еф ес чотириста шістдесят ка, і вам не доведеться використовувати бензопилу. Адже долотоподібний диск, яким комплектується цей кущоріз, цілком впорається з серйозними діаметрами, скажімо, до ста міліметрів.
Вага кущорізу комфортна для роботи навіть на великих територіях. Без ріжучої гарнітури, захисту і з порожнім паливним баком вона складає всього вісім і чотири кілограми. Загальна довжина кущорізу один і вісім метри. В комплектації з ергономічним ранцевим ременем ці параметри роблять еф ес чотириста шістдесят ка спецпризначенцем в густих лісових хащах.
Спеціальний гвинт-баранчик дозволяє швидко і без використання будь-яких інструментів налаштувати зручне положення ручки коси. Під час транспортування або компактного зберігання ручку можна повернути на дев'яносто градусів.
Тепер про двигун. Три кінські сили в новому інноваційному двигуні два мікс – це відмінний запас потужності для такого класу професійних та економічних кущорізів. Двотактний двигун «Штіль» з технологією два мікс дозволяє заощаджувати паливо на двадцять відсотків.
Усі елементи керування двигуном вбудовані в одну ручку та знаходяться під пальцями оператора. Це забезпечує зручне та безпечне керування кущорізом.
Двигун має перемикач зима-літо. І ця опція дозволяє додатково прогрівати карбюратор та повітряний фільтр в холодну пору року. еф ес чотириста шістдесят ка – це потужний кущоріз узимку і, якщо хочете, продуктивна мотокоса влітку.
Також слід зупинити вашу увагу на ручному паливному насосі. Натиснувши пальцем, можна докачати паливо до карбюратора. Це дозволяє зменшити кількість пускових рухів після довготривалої перерви в роботі. А сам паливний бак теж збільшено до нуль цілих сімдесят п'ять сотих кубічних сантиметрів у порівнянні з попередньою моделлю еф ес чотириста п'ятдесят.
Слід також відзначити чотирьохточкову антивібраційну систему в моделі чотириста шістдесят К. Вона сприяє зниженню рівня вібрації, що передаються від двигуна і рухомої косильної гарнітури. Завдяки цьому вібрація на ручці практично не відчувається, а інструментом легко керувати. Захисна накладка кожуха антивібраційної системи в оновленій моделі відтепер міняється окремо від корпуса, що значно економить кошти.
Під час косіння дворучна рукоятка робить ваші рухи анатомічно природними. Це завжди добре, якщо йдеться про великі обсяги скошування. У поєднанні з універсальним ременем Advance та відповідною косильною гарнітурою процес косіння стає приємнішим. Тож завітайте у магазин «Добрий господар», щоб відчути цей інструмент і обрати його саме під свої завдання. На вас чекають тут професійні консультації і практичні поради хлопців, які знаються на перевагах техніки штіль.